Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на відео, не знаю, чи вам сподобається, але вирішив зняти. У мене ось такі є годинники, я вже їх трохи розкрутив. Попередньому відео ви бачили, я на аукціоні Віоліті придбав велику кількість різних годинників. Ну і попалися, як на мою думку, ось такі ось два цікавих. Оцей годинник у нас Casio Illuminator стоїть, коштує, вибачаюсь, коштує десь 300 гривень. Ну і цей годинник теж в робочому стані коштує також, є проходи по 300 гривень на аукціоні Віоліті. І трошки почистити. І, ну, саме цікаво, чи він працює. Вийняв я вже батарейки всередині. А, і ще ось цей механізм, не механізм, а, ну, сама внутрянка від такого годинника Комфі. Це у нас також годинник 90-х років. Зараз перевіримо. Та й такі годинник коштує 50, але вирішив придбати до нього такі батарейки і разом з вами зараз ми знімемо. Так, в одних у нас годинниках дві батарейки, в цих у нас одна батарейка. Як я вже казав, я вже придбав. Ой, розкрутив і вже придбав годинники. Ось такий ось у нас механізм. Відщовкується він ось так. От. Зараз ми його відщовкнемо, візьмемо. Відщовкнули і поставимо ось цю батарейку. Що я, в принципі, не зразу зрозумів, ну, головне, що працював механізм. Зараз поставимо сюди батареєчку, защовкнемо і перевіряємо. І він у нас не працює. Шкода. Шкода, шкода, шкода. Да. А може, я неправильно поставив? Зараз ми перевіримо.
Да. Ладно, у нас вже мінус один. Там, в принципі, вже нема ніякого такого натхнення вже, але ще перевіримо цей годинничок. Ось так у нас розбирається. Також механізм у нас тут відщолкується. І у нас тут є дві батарейки ставиться. Даний годинничок. Зараз ми перевіримо. Так, один годинник вставляємо тепер. Жорстка така запаковка. Все, бумажка, бумажки. Тепер вставляємо цю батарейку. Зараз перевіримо, чи тут нам пощастило, чи не пощастило. Чи випав у нас джекпот, чи не випав.
О, хоч нам пощастило одному годиннику, ось цьому годиннику. Дивіться, підсвітка працює. Годинник знизу працює. Так що у нас, можна сказати, 300 гривень в кармані. Супер. Супер, все працює. Потім цей годинник зараз перевірю. Так що все чики-пуки. Я дуже задоволений даним. Хоч одному нам пощастило. Ось так. Ну, то я потім закручу його гарненько. Так, ну що, цей годинник зараз перевіримо, чи працює, чи не працює. Цей ми годинничок зараз перевіримо, чи дамо ми йому друге життя, чи не дамо. Тут все так. О. І цей годинничок у нас працює. Так що друге життя у нас буде для даного годинничка. Ну що ж, таке у нас було відео. Шкода, звичайно, з цим. Ну, щось мені тут таке. Така підозра, що він тут у нас. Чи може не цей розмір батарейки? Да. Шкода. Шкода. Да. Це, наверное, у нас годинничок не працює. Зараз ще варіанти перевіримо. Перевіримо. У мене є ще друга батарейка. Також 3 вольтова. Ну, правда, більшого розміру. Ну, зараз ми з вами його перевіримо. Щоб у нас уже перевірити остаточно. Такс, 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 такс. Бачите, вона не сильно влазить.
Так от. Ні. Да, даний годинник не працює. Так що на цьому наше відео завершуємо. Зараз це все, що працює, скручую до кучки. І з цим годинничком буду розбиратися. Що таке? Чому? Шкода, да, шкода за цей годинничок. Ну, добре. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Пишіть, чи було цікаво дане відео. От. В принципі, він якісь признаки життя подав. Я це тільки що взяв. Зараз я попробую їх підгинаю, але це вже буде не зараз. Ну, щось я тільки що шморгнув мені. Не знаю. Зараз перевіримо все ще раз. Ну, вже не перед камерою, щоб було вже більш зручніше. Все, дякую за увагу. Ще раз прошу підписатися, напишіть в коментарях, чи було цікаво, чи знімати такі відео, чи не знімати. До нових зустрічей і до побачення.